25 травня у Житомирі усі виборчі дільниці відкрилися вчасно о 8 годині. З самого ранку охочих проголосувати чимало. Так, у приміщенні 71-го дитячого садочка за 3 години роботи дільниці проголосувала одна п'ята частина виборців.
Висока явка, звичайно, для цього часу люди йдуть, голосують. Тим паче, судя по розмовам, то багато хто навіть на минулі вибори не приходить, приходять на ці, тому що розуміють, що хочуть виконати свій громадянський обов'язок в такий скрутний для України час.
Окрім 12 членів комісії, на дільниці шестеро спостерігачів та двоє правоохоронців, які перебувають на прилеглій території. Громадських активістів, які нібито повинні допомагати міліції охороняти порядок на виборах, немає. Зате є черги, які почали з'являтися ближче до обіда.
Так як у нас велика дільниця, у нас більше 2000 виборців, то, звичайно, нам треба було більше членів комісії. Але в зв'язку з тим, що, опять же, така ситуація, то у нас всього 12 членів. А так, в принципі, організувало все нормально, бачите, працюємо, проблем особливих немає.
У бюлетені для голосування 21 прізвище. Попри немалий список кандидатів, виборці сподіваються, що все завершиться одним туром.
Сьогодні одні із найважливіших виборів в нашій країні, тому кожен громадянин, котрий хоче, щоб був мир, спокій, злагода і гарне життя, повинен сьогодні прийти, проголосувати, віддати свій голос за того кандидата, який він собі обрав.
Я сьогодні прийшла зранку на вибори, щоб виконати свій громадський обов'язок. Коли в країні у нас неспокій, я хочу, щоб кожен громадянин нашої країни зробив свій вірний вибір, щоб наші вибори були тільки в один тур.
Ще на одній дільниці подібна ситуація. Явка виборців висока, грубих правопорушень не виявлено.
Дільниця розпочала своєчасно о 8 годині вибори. Проходить все в нас нормально. На даний момент проголосувало 430 виборців уже із загальної кількості 2070 по списку.
Кардинальних змін на краще житомиряни не чекають. Головне, кажуть, що панував мир у державі.
А як ви вважаєте, після виборів життя українців покращиться?
Не можу нічого сказати, аби не хуже. Аби війни не було, саме головне.
Ще буде довго хворіти Україна, довго дуже.
Загальна явка виборців по 63-й окружній виборчій комісії склала 65%, тобто у Житомирі проголосувало 138 тисяч 570 людей.